Шалом, це Славко. Світла нема шість годин, прізвища ряду американів я забув, треба було записати, тож сьогодні ви можете бути не дуже задоволеними з мого виступу, але головне я зрозумів. Я зрозумів, отримано було достатньо сигналів, щоб зробити певний прогноз на ближчий час. Ми знаємо ціну удару по Охматдиту. Може, весь перелік компенсацій я не встиг, поки світло не вимкнули, але прикладом можу провести ось шість, так скажемо, шість Ф шістнадцять Норвегія нам дала. Але представник Держдепу, значить, будемо коротко, псевдо йому знайдемо Поц, значить, оцей Поц сказав, що нікоїм образом, що ніяк не можна допустити, щоб Польща нам допомагала, щоб НАТО втягнулися, що ніякого захисту українського неба з території сусідніх держав, принаймні Польщі, не буде, що американська адміністрація, Держдеп робитиме все, щоб перешкодити нашим сусідам безпосередньо захищати наше небо. Ну, приклад Польща. З цього треба зробити певні консеквенції нам. В першу чергу мене одне зразу зацікавило. А в наступній війні чию позицію займе Україна? За кого буде Україна в наступній війні? Розумієте? Якщо так себе поводить Захід, чи не варто нам, як ті Румунії, в Другу світову поміняти орієнтацію? Чи гірше нам від того вже не стане? Я хочу вас заспокоїти, що наступної війни, котрої ви всі так боїтеся, принаймні великої зовнішньої війни, не буде, тому що НАТО робить достатньо сигналів, воно боїться цієї війни, воно не хоче цієї війни, воно багато що дозволить Путінові. І головне, Путін теж не дає достатньо сигналів, щоб показати свою незацікавленість в цій війні. Якби він хотів війни далі, він би погодився на будь-які умови з Україною, щоб свої сили відновлювати чим швидше і отримати в Україні, якщо не запеклого ворога, то принаймні нещирого нейтрала, розумієте? Але Путін не йде на це, Путін висуває неприйнятні абсолютно умови для України. Це означає, це він покаже Заходу, що розриватиме він Україну, а Захід може відкупитися Україною. Чи це щиро, чи це тактика, чи ця позиція зміниться. От бачите, світло. Доведеться продовжувати. Хоч я не дуже готовий, але доведеться.
Що ми на це все можемо? Як ми маємо на це реагувати? Ну, перше, ви бачили, що я, що Славко виявився, що мав рацію, що і Зеленський підтвердив, що десяток еф шістнадцять до нас летить і влітку будуть. Мене цікавить, звідки, з якої галактики летять еф шістнадцять, щоби бути аж влітку в Україні. І зверніть увагу на те, звідки постачається. Нам з кого тільки не давали, з якими тільки радарами не давали еф шістнадцять. В той час сімдесят дві придатних машини є в резерві Сполучених Штатів, і вони їх нам спочатку не дали. Так само з Петріотами, кому вони тільки не викручували руки, з якого тільки вони не збирали. Слухайте, мені смішно. Я розумію, що після чотирнадцятого року з запчастин ми тут могли П П С, Скорпіони, раки, ну хто знає, збиратись з комплектуючих завдяки Словаччині і Литві. Але щоби патріоти збирати, як ви автоматики собирали в чотирнадцятому году тут по гаражах, ну то це смішно, розумієте? Вся ця підтримка має за мету одно – сповільнити наступ противника і примусити Україну до миру, зрештою, на умовах, наближених до російських. Як ми маємо на це все реагувати? Реагувати на все це ми маємо з урахуванням наших сил. Поки що, ви розумієте, змінилося так, приросли патріотами, у противника змінилася тактика. Бачите, вони вимикають електроніку, літають на низьких висотах. Все-таки оця от атака неприємно, але була успішна по Києву, і це означатиме, що кількість патріотів вже не так важлива, тому що, ну, перше, до цієї кількості потрібно буде достатня кількість ракет, але вже і наші представники, в тому числі Зеленський, каже, що потрібні будуть З Р К ближчого засягу через зміну тактики нанесення удару. Бачите, як тільки тактика змінилася, як тільки ефективність зменшилася П Р О систем, так зразу нам їх трохи і дадуть. Треба висловити свою подяку братній Румунії. Щоб я скажу до своєї подяки, що браття Румунія висловила зацікавленість в Молдові, то ми б могли і домовитися. Єдине, що нас має цікавити, оці розмови за польський ТЕЦ. Чи українське вугілля вдасться обміняти на роботу польських теплоелектростанцій? Тому що ви бачите всі ж, як зі світлом влітку, що поки що наше найбільше, слаб-, найслабіше наше місце запілля. Можна бути певним щодо противника. Ще раз ви бачили, хай Марсетка, як нас тепер учать, треба якось інакше цього нашого брата називати. Я його так інакше і назвав. Він цікаві знову подав вже свої висновки до цих публікацій за танки. Коротко, висновок один. Танків іще менше у противника, ніж ми сподівалися. Приклад, що не більше ста старих Т сімдесят два було відновлено. Так само з відновленням Т шістдесят два, можна сказати, що ближчим часом парк противника буде, танковий буде скорочуватися Т сімдесят два, Т вісімдесят, лишиться невелика кількість Т дев'яносто і Т шістдесят два в масу, що якщо їх вдасться оживити, в чому я сумніваюсь. І ви знаєте, що і сама Росія за двадцять третій рік називала кількість танків, яких було відновлено, щось тисяча сто п'ятдесят. Це цікаві дані. Вони ще раз підтверджують, що їх іще менше. Тобто без допомоги Заходу, до чого я це говорю? Чому Путін так певен? Чому Орбан приніс, якщо приніс оцю весть от Путіна, що Путін уверен в победе? Путін уверен в победе через союзників України, через Захід, через позицію Заходу. Тому що позиція Сполучених Штатів, позиція Держдепартамента – це позиція уповільнення російських успіхів і примусу дати час Україні зрозуміти ситуацію владі і прийняти оці от більш-менш нестерпні для неї умови за... Вони навіть не конкретизують, що, що вони навіть не хочуть сказати нам, що от чим був Мюнхен справедливий. Там Захід просто сказав: здайте Судети. Неприємно, отвратительно. Є, я вже забув, як це було названо в денонсації Мюнхена в чесько-німецькій угоді. Я, чесно сказати, забув. Там характерна була назва такої угоди. От така сама угода, але вона була відверта. А тут нам, принаймні населенню, принаймні от суспільству не кажуть, Захід не каже, що Україна має віддати. І друга частина – настрої. Ви весь час не розумієте, чому я так наганяю на п'яту колону в Україні. Перше, хочу сказати, що от коли москвини біснувалися щодо Охмадита, це виявилася світла полоса. Все як за Талмудом. Коли мені стає погано, я згадую Талмуд. Чому? Тому що в іудейській релігії євреїв дуже великий досвід спілкування з Богом, і вони знають, чого можна отрим очікувати, а чого очікувати від нього не варто. Ну і як треба, ви знаєте, вони нічого не просять, а лише дякують за те, що дав. А чому не просять, щоб не бути розчарованими? Ну, за це ми поговоримо в третій частині, за досвід спілкування з Богом, чому це так важливо, але повернемося. Так от, це була світла полоса, тому що те, як на нас женуть москвини, це ніщо по зрівнянні з тим, як на, на Ну, це багато що пояснює позиції Заходу, як на нового прем'єра лейбористів женуть оце от лобі палестинців. Він щось тільки не встиг брякнути, навіть не конкретно, я не знайшов, на жаль, його цього поста, де він каже, що дозволяє стріляти Шторм Шадоу по Росії, по Росії, ну тому що всі розуміють, що бити треба не по стрілах, а по лучнику. Що бити по стрілах можна безкінечно, бити треба по лучнику, по позиції лучника, звідки вони вилітають. Так от, не встиг він щось там ляпнуть в підтримку України, навіть без оцих от подробиць за Шторм Шадоу. Нам на той момент, як вибило світло, було щось із десять тисяч коментів прихильників палестинців. І я скажу, лютість, оця ширина діапазону цих прихильників від явно фейкових якихось правих, які кажуть, що fuck Україна, fuck Палестина, що от Біла Британія, ну я не розумію, як можна говорити за Білу Британію, факать Україну. Де ж вони ж фашистіших за нас знайдуть? Якщо от вони праві, якщо вони фашики, то де вони знайдуть фашистіших за нас? Я оцього не розумію відверто і кажу прямо. Я не приховував ніколи своїх поглядів. Коли мені кажуть, що я, а може не даром вас бомбять, да, нас бомбять за те, що недолюдки бомблять людей. Це очевидно. Ну ви знаєте, як слово недолюдок прикладається. Так от. І от весь цей конгломерат показує якихось раздавлених палестинських дітей, всяку туфту. І ви розумієте, і вся ця ненависть, хвиля організованості, ненависті – це ніщо. Я раніше от був настільки наївний, ну, провінціал же ж, ви розумієте, старий провінціал з обмеженими культурними уявленнями. Я думав, що нас москвини ненавидять, що це є справжня ненавидість. Ні, справжня організація, справжня ненависть – це оце от пропалестинське лобі на Заході. Як в таких умовах Захід ще умудряється щось нам там підкинути, як цей прем'єр-міністр не боїться, це людина великої громадянської мужності. Як він при такому ставленні цього лобі, я б боявся, ще не боїться згадувати Україну і чимось нам допомагати. Я казав мій друг Мішка, ну покричали они про рохинджи, где теперь рохинджи, где теперь они. Але все-таки мені було приємно, що відверто сказати, що отлігло, що ненависть москвинів до нас – це ніщо в порівнянні з ненавистю пропалестинського лобі до Заходу. Так що, якби була наступна війна, я б зробив такий висновок, що Україні варто поміняти сторону, тому що неясно, хто переможе. Але, як ви розумієте, ніякої наступної війни не буде, Росія вичерпається нами, а за це нам, як завжди, як при татаро-монголах, доведеться заплатити високу ціну. І головне, щоб Путін нас потім не добив, єдиним, чим може добити, це внутрішнім конфліктом.
Тому що я от це пройшов, є, в Броварах є такі магазини, повз які я ходжу з дитинства, в яких ніколи не був, бо там генделики. І я скажу, що я слухаю ці розмови, помітив, що наше суспільство не от після Києва, після зняття облоги Києва, після наступу на Сході, і то так, вже не дуже святкувало, вже Херсон не викликав виклик. Ми не святкуємо наші перемоги, це погана ознака. Українці не радіють. Я слухаю, як обговорюють війну, все, що їх цікавить, Т Ц К. І вони правильно, хтось мені написав, що поки що їх Т Ц К обирає. Да, що російська воєнна поліція не обирає вас так, як обирають на деньги наші Т Ц К. Це очевидно, тому що все можна закинути російській воєнній поліції на Херсонщині, крім того, що вона бере гроші від хазяїв. Ні, якщо треба приборкати робочого і ще що-то. Єдине, що неприємно, що обшуки і розбивання і знищення, притом не виносять, якби наші, вони насправді розбивають горілку, виливають. Так що ми поки що програємо. Чому ми не змогли створити такі обставини? Я сьогодні буду говорити довго. Як от я зрозумів, чому був потрібен Сталін, чому був потрібен сталінський режим у війну. Я розумію, що ніяких розмов на підтримку фронту наші люди теж не вели, що теж злобствували в очередях по карточкам, теж злобствували на правительство, про це доклади комітетних органів свідчать, опубліковані, і треба було щеміть, щеміть безпощадно. Тільки через це ми змогли утримати тил. А українці обрали, чому українська влада обрала практику не щеміть тил? Тому що в неї є сверхзадача, їм треба украсти. Вони все, це, все ще чесно підтримуються того пакту, котрий уклали з населенням дев'яносто першого року, що ми будемо воровать і постараємося не сильно мешать вам в этом же процесі. Ну, будемо вас обирати, але ви зможете ремствувати. Ви зможете ремствувати. І поки що цей пакт працює, але чи буде працювати він взимку, чи буде працювати він навесні? А якщо Держдепартамент заборонить Польщі передавати електроенергію своїх ТЕЦ, а якщо Є С заборонить вуглем топить, тому що, ну ви ж знаєте, що земля потепліє. Тут коров перерезали в Голландії, щоб не бздели, не нагрівали. Але ж ви бачите, що коров порізали, а земля гріється. Значить, <laughs> не як же ж виходить, що і польські ТЕЦ можуть заборонити в тому держдепартаменті. А чому це все відбувається, я вам поясню. Ми, ну, сподіваюсь, ви розумієте, що адекватно, от повноцінно спілкуватися з Господом ми не, не можемо. Занадто це занадто різні явища, занадто різні енергії, занадто різні рівні. Ми можемо щось так помилково. Дивіться, от євреї, як ніхто, наблизилися до розуміння природи Бога, до способів спілкування з ним, але ж Головно, вибачте мені за відвертість, головне при всій повазі вони прозевали. Мессию они так и не увидели. Они так и ждут до сих пор, вы понимаете? В главном-то они ошиблись при всем знании. Так що ті ми, якщо ще менше його знаємо, на відміну від євреїв, ми теж багато в чому помиляємося. Ну, якщо ж євреї помилилися в головному, то і ми, це, ну, це формальна логіка, то і ми помиляємося. Чому я про це? Тому що кожна конфесія, яка так умовно християнська, я не скажу спасительна, але аврааміч, ну от свідки, свидетели, ну всі, всі розуміють, що таке свидетели і Єгови, але щось вони зрозуміли. Последні времена вони пов'язують початок последніх времен з чотирнадцятим роком. І, в принципі, можна сказати, що це людське відчуття, що забагато в світі змінилося. І тому людина так зреагувала в оцінках, що це последні времена. Бо були ж такі наївні, що в Наполеоні з його кодексом, в Наполеоні бачили Антихриста. Нашими очима, я скажу, повірити в те, що Наполеон Антихрист, ну це смішно, розумієте? Вони, ну, те, що в Івані четвертому видять Антихриста. Так от, ясно, що нинішні часи останні, і вони ближчі до Антихриста, ніж, вісім, ніж початок дев'ятнадцятого сторіччя. Так до чого я все це? Друга таємниця Фатіми. Я от зрозумів, чому оцей... Слухайте, я от підзабув, ну, коротше, той, що за... Розумієте, в чому проблема? Ви, якщо стикалися з другою таємницею Фатіми, то ви знаєте, що чому ці всі причини, чому це все звірство на Московщині, чому це здичавіння? Тому що Росію так і не присвятили серцю, непорочному серцю Деви Марії. Ви знаєте, що Київська академія духовна, поки її не перебрали москвини, вона теж підтрим... підтримувала цю от концепцію серця Діви Марії і її непорочного зачаття. Так ось до чого? Що в Фатимі Богородиця, прямо Грушівське диво це підтвердило, прямо сказала, що Росія стільки натворить, що якщо ви її не присвятите Росію серцю Богородиці, то нічого доброго ви від Росії не отримаєте. Йде, йшлося за що? Йшлося за те, щоб їх перехрестити на християн. Ну, тоді, сімнадцятого року, ви знаєте, до Другого Ватиканського собору латинство ще мало сенс, як ви розумієте. А після Другого Ватиканського собору говорити, ну, Трошки запізно вони. І ця ж от дискусія цієї з сестрою, бачите, з черницею, я вибачаю, що я так от не готувався, це експромт для мене, і тому ви будете низької думки за мою пам'ять і за мої знання, але ставлення верхівки католицької церкви, особливо цих трьох Ференгі Папас Баши, почавши від Іоанна Павла Другого, потім Ратцінгер, оцей і нинішній компаньєру Францішку, це показово, церква не хотіла. Розумієте, от що мене насторожує, небажання церкви, тому що вони завжди до об'явлень, до див, до частних откровень вони дуже негативно ставилися. І Ратцінгер, ви ж розумієте, хто рулив при Іоанні Павлі Второму? Ратцінгер рулив всіми цими явищами теології, тому що я от тільки зараз зрозумів нашого брата Дмитра, коли папа каже, що він зелений снаружи і пустой внутрі, як він його оцінював за його пам'ятником Іоанну Павлу Другому, десь там на Італії поставленому модернистському. Тому що церква ухилялася. Вже стало ясно, це було оголошено вже в двадцяті-тридцяті роки, що треба присвячувати серцю Богородиці Росію, треба зібрати всіх єпископів було і оголосити це явно публічно. А те, що це в радіопередачі зробив Пій, розумієте, вони ж як і в Ватиканському соборі, вони ж так весь, типа, весь світ, знаєте, всі це ніхто. І оці от розмови, бачите, ці книжочки в п'ятдесяті годи, що а як буде спасена Росія, кажуть, що Московської же церкви. Ну ви ж бачили Гундяя, ви ж бачили Московську церкву чекістську. Хто ж, власне, крім Діви Марії, знав, що москвини створять чекістську церковь сорок третього года, розумієте, що полковник ен ка ве де Карпов создаст эр пэ цэ, создаст церковь Антихриста, создаст кощунственную чекистскую церковь. Ну, власне, це не церковь, це нельзя назвать церковью. Ну да, сказать, це, це, ну, явно антихристиянське щось буде створено. Але ж з ними хотіли мати справу, їм хотіли доручити Христа, як всі зав'їжджали після Іоанн Павел Второй, що от, в церква повертається на Росію, Христос повертається. Який Христос в ер пе це? Ви смієтеся? Там антихрист. І от те, що вони оминули цього, то що Іоанн Павел Второй це не зробив. Тому що Ратцінгер йому радив, що це все було розмите, і от тепер от, і дивіться, що компаньєру Францішку. Українські прелати зверталися до того, щоб посвятити Московщину, значить, ну і щодо України вони казали, явно мали ж ерпецистську частину населення, що треба їх отчитати від дьявола, що треба якось Деву Марію пускати в ход тяжелую артиллерию, тому що ж уже ж, уже ж саме время, як ви розумієте.
Не чекати, значить, остаточного рішення, якщо Господь за гріхи наші за... остаточно вдасться до остаточного рішення цієї проблеми. Ну, не знаю, чого тут було милосердя или трусості більше, значить. Чому так боятися кінця світу? Я розумію, не очікувати від нього забагато, але щоб так боятися. Так от, і оце все, пам'ятаєте, що це от росіянка, українка, це ж все ж, він же ж теж ж компаньєру Францишку скаже, і Росію присвятити, і Україну присвятити. Не, нас не треба присвячувати, ми з Ольги, ми з Володимира. Розумієте, ми з єдиної соборної ще церкви з Христом. Нас не треба присвячувати серцю Діви Марії, тому що цьому ще навчали в Київській духовній академії до її реформи москвинської. Це просто треба відновити наш зв'язок. І от коли до все, за, за все це розважаєш, за, то розумієш, скільки ж там не вірять в те, що оголошують, ні в демократію, ні в християнство, ні в Бога. Скільки людей не готові свідчити на підтримку того, що вони декларують. І тому ця позиція України, вони, вона все ще лишається для нас невизначеною. Навіть з такою зрадою в запіллі ми радіємо, що, слава Богу, у нас не така зрада, як у них з палестинцями на Заході. Що нашим москворотим до пропалестинського лобі далеко, ну трошки вони здають за копійку Росії ці цілі, але я скажу, що ну, що тут поробиш? Така їхня природа ж, наші органи замало провокують, замало саджають. А чому не бояться, ви самі знаєте, владі потрібен консенсус, щоб красти. Все, все пояснюється. І тому на головну відповідь я вам, на головне питання відповідь дати не можу. Чи вистоїть Україна цю зиму? Якщо говорити по потужностях і можливостях ворога, то очевидно, що вистоїть. Але якщо говорити по стану нашої енергетики, по стану нашого суспільства, ну якщо буде світло, то це пашталакання пораженческое, оця от нелюбов до України в очередях, тому що ніхто не святкує наші перемоги, воно не буде мати значення. Але якщо ситуація погіршиться, то ви розумієте, що всі оці антиукраїнські настрої в суспільстві, вони зіграють. Тому що ми бачимо вже і маршрути нам через Карпати показують. Я скажу, що треба більше провокативних передач на Ютубі, як переходити румунський кордон. Треба вдатися до досвіду ен ка ве де. Я б вам сказав, що от гроші брати і не акти писати, а як вам це сказати? Ну, в тисі купати. Я скажу, що Тиса всех вместит.
Я би так вам сказав, що Тиса, звичайно, не Броварський ліс, але вмістити вона може дуже багатьох. Але ж ви знаєте, що консенсус. Ми вас щадим, а ви нам даєте воровать. Так що до перемоги Україна точно не прийде, як її уявляють наші патріоти. А от до миру, на яких умовах з втратами чого, Захід все ще огинається, все ще не поставив до України вимогу, що ми маємо здати. Але поки що я скажу, що ситуація лишається не катастрофічною, і ми можемо чекати на розвиток подій далі. І що я вам хотів порадити подивитися, це оцей непоганий фільм за угон літака корейський, свіженький. Лі Кан Хеун був такий дійсно, ну там стажер, ви подивитесь, фільм непоганий, ясно, що він іспорчен гуманістичній позиції. Я можу тільки вітати щодо Кореї таку гуманістичну позицію. Там показано, якими корейці ще були в сімдесят першому році. Вони, оце один з небагатьох правдивих фільмів. От як от в дев'яності, оце вони повернулися до того, що вони в дев'яності знімали про. Там показано, наскільки однаковими були дві Кореї. Те, що вони лишилися однакові, тільки способи производства і ефективність різна, це да. Варто вам подивитися. А інцидент такий був з Фокером двадцять сьомим, тільки він вибухівку дістав з тих стартерів рибацьких ложок, бо там бомби були з пороха зроблені. І дійсно, що там дніще літака ці бомби пробили, і руку і ногу йому відірвали, йому їх ампутували, але він помер від втрати крові. Багато чого там правда, а те, що там художній вимисел, це щоби показати подібність двох Корей. Раджу вам цей фільм подивитися. Давно я з таким задоволенням корейського кіно не дивився. Реакції всіх цих от людей. Ну, подивіться, коротше кажучи, просто було приємно в нинішніх умовах. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Буду вам вдячний. Вибачте, що прізвище не записав всіх оцих поців, но какая нам разница.